Привіт, дружбольоти! З вами як завжди Steam Pirate, і я продовжую відоси по переводу Ріка і Морті у віртуальній реальності. Сьогодні на черзі друга серія "Механік від Бога". Якщо ви ще не чекали першу серію, то обов'язково подивіться. Посилання в правому куті відео. Коротше, приємного перегляду і погнали. Добре, клон Морті, продовжимо. Перейди до комп'ютера і замов ту фіговину, на якій ми зупинились. За гроші не переживай, Джері заряджає, га.
О, дійсно, це ж карта Джері. Ну і лошара.
О, дякувати Богу, вона доїхала до тебе. Слухай, це дуже важливо. Ти тримаєш в руках дуже могутній і небезпечний інопланетний гаджет. Це буде дуже складно. Це буде дійсно складно. Це лайно ось-ось підніметься, як сотня мансічок. Коли ти будеш готовий до цієї частини свого життя, набери мене через свій годинник.
Я завжди готовий. Що мені ще залишається?
Недовго ж ти думав. Не ціню це, клон Морті. Слухай, я розблокував для тебе нову локацію в порталі. Просто вибери нову локацію на інтерфейсі порталу. І ти знаєш, що коли потягнеш за важіль, то портал автоматично відчиниться перед тобою. Я думаю, тобі захочеться взяти з собою пристрій, який ти купив в інтернеті. Ти точно захочеш взяти його з собою.
Опа, нова локація.
Добре, клон Морті, крок перший цієї дуже складної частини. Тобі потрібно почистити унітаз. Я ж думаю, ти розумієш, як він працює. Ти ж клон Морті, а не якийсь там тупий орк з Бурятії.
Ей, Морті, ти там? Я тебе не чую. Ти там? Морті, дай мені знати, якщо ти там, Морті. Можеш щось сказати? Я хочу переконатися, що з тобою все гаразд. Ти ж знаєш, що хлопці роблять в туалеті. Це не моя справа. Я теж колись був хлопцем твого віку. Я міг би розповісти багато історій про те, як я пустував у туалеті. Тобі нема чого соромитися, Морті. Просто відчини двері, і ми зможемо поговорити. Я хочу, щоб тобі було комфортно зі мною розмовляти. Морті. Знаєш, в мої часи у нас був лише каталог Монтгомері Вовк і наша уява. Знаєш, коли мої батьки вперше застали мене в такому стані, мені було дуже соромно. Я думав, що більше ніколи не покажу їм своє обличчя, але потім мій батько поговорив зі мною і сказав, що це природно, це частина дорослішання. Морті, я дійсно починаю хвилюватися за тебе. Ти повинен дати мені знати, що з тобою все гаразд. Просто відчини двері, і ми поговоримо.
Собаче їлмо, бачок зломаний, тобі треба з цим розібратись.
Я чоловік у цьому домі. Гаразд, я скажу тобі правду. Я не хочу говорити про твою мастурбацію. Це огидно, це було занадто. Передай мій крем від геморою під двері, будь ласка.
Святе лайно, бет, ну і замачка.
Так, Рік, ти ж знаєш, що жіночий алкоголізм не лікується. Мені інколи хочеться через це себе вбити. О, промасне.
Так, це промасне. Воно для того, щоб зробити лайно краще. Я думаю, не треба пояснювати його дію. А, хоча тобі треба, у тебе ж немає дупи, тільки голова і руки. Ну спробуй.
Якщо в мене немає дуби, то звідки ж воно бробнулось? О, гель для очищення. Мабуть, треба його залити в бачок. Може, допоможе. Вийшло. А що це у нас? Вогонь.
Хороша робота, клон Морті. Я казав Морті обережно діставати його з дупи, але він вирішив просто висрати його маленьку йобу. Ще туалет забив, бо тепер він у нас. Можеш повертатися до порталу.
А що якщо? Ой, фу, фу, нафіга я це зробив? Фу, так трошки краще. Але між зубами трошки залишилося. Зараз ми все приберемо. Фух, погнали. Привіт!
Клон Морті, ти нарешті повернувся зі своєї маленької пригоди у ванній кімнаті. Мені потрібно оновити машину для дуже важливої поїздки, яку я не можу відкласти. Засунь його в отвір у формі жолудя в моторному відсіку.
Штучний інтелект з насіння мега. Мікропроцесор активовано.
Добре, нам знадобиться допомога з модернізацією машини. Оскільки ти не можеш говорити, подзвони мені на свій годинник. Знаєш, така штука на затести. Містере Говняшка, скажи, коли будеш готовий почати.
О, батарейка. Розряджена. Тут все зрозуміло. Зараз швидко підзарядимо. О, мій діджейський пульт став ще крутішим. Ну що ж, погнали знову розкачувати планету.
Oh yeah, you gotta get swifty. You gotta get swifty in here. It's time to get swifty. Uh-oh, you gotta get swifty. Oh yeah. Take off your pants and your panties. Shit on the floor. Time to get swifty in here. Gotta shit on the floor. I'm Mr. Bulldops.
Ура! Вийшло! Якщо Рік залишить мене живим після всіх наших пригод, піду у діджей. Скажи ж, діду, я крутий?
Ти шматок собачого лайна. Верни батарейку на місце.
Боже, ну хоч би трошки поваги. Але ж ні, принеси, подай, іди нахуй, не заважай.
Гаразд, гаразд. Ти готовий. Так, мені потрібна твоя допомога, щоб поновити решту машини.
Ей, Рік, звідки клону знати, як полагодити машину, яку зібрав ти? Це ж просто тупий клон.
Інструкція дуже проста.
Так, вірно, Ріку, але ж і ти не зміг розібратися.
Так, завали, Морті.
Зараз я все полагоджу. Замовимо ремкомплект для двигуна. Дякуємо, Джері. Цікаво, він взагалі знає, що його картою користується Рік. Що ж, почнемо. Це ми приберемо. Що тут у нас? Ага, купа провідників. Так, треба обережно дістатися до інструкцій. Ніфіга не зрозуміло. Будемо пробувати методом втику.
Гравітаційний і електричний відсіки під'єднано.
Ага, залишилося залити темну матерію. Десь я тут таке вже бачив. А ось і воно. Треба з нею дуже обережно. Написано нестабільний матеріал. Зрозумів, телепортуватись не вийде.
А якщо кинути? Ага, теж мимо. Значить, покличемо дружбольотів місяців. Надіюсь, вони не ображаються за те, що я їх навкидав. Обережно, потихеньку. Не швидим. Давай. Давай, передавай. Ух, аж спітнів. Є, тепер залишилося залити все тільки в бак.
Гаразд, Морті, Саммер, схоже, машина готова до поїздки. Тож поїхали, у нас купа справ.
А я, мене забули. Гей! Ну, звісно, зроби за них всю роботу, а як запахло пригодами, так я вже й не потрібен.
Добре, коли Морті, нікчемний ти шматок сміття. Ти, мабуть, дуже погано попрацював, коли намагався її відремонтувати. Ми зламалися знову, і нам потрібна твоя допомога, щоб вибратися з цієї халепи. Відкрий стіну порталу в нову локацію, щоб помогли тебе перенести сюди. Нарешті, ти сильно облажався з апгрейдом, клон Морті. Так чи інакше, ми прийшли сюди, щоб дістати особливе яйце. Воно на тій скелі. Тому, чому б тобі не з'ясувати, як його дістати, і не пронести сюди, поки я не розберусь з тим безладом, що ти влаштував у моїй машині. Підв'язуй там дрочитися, маленький ти уйобок. Гаразд, іди сюди і кинь яйце в машину.
Я в цьому не впевнений, Ріку. Це схоже на якийсь заповідник.
Ти знаєш, Морті, це і є заповідник, я тебе випередив. Я відключив усі сигналізації та детективні засоби, які могли б виявити, що ми сюди прийшли. Тепер ми в цілковитій безпеці і повернемося назад. Гімно котяче, Морті.
О боже, що ми будемо робити, Рік? Я не хочу в космічну тюрму.
Ей, негайно покладіть яйце на землю. Цей вид перебуває під захистом Космічної Федерації.
Клон Морті, підійди і візьми бойовий костюм. Походу, все-таки у тебе сьогодні буде секс. Насолоджуйся. Ха-ха.
Гівно у нього бойовий костюм. Пойобані виродки. Не дайте їм втекти.
Клон, прикривай нашу машину, у тебе є ручні бластери. Стріляй, стріляй у будь-якій ситуації. Стріляй просто тут і зараз. Стріляй по всьому, що рухається. Не зупиняйся ні на секунду. Зроби їм, мать його, кінець світу.
Діду Рік, що вони казали про порушення закону? Чому кожного разу хтось намагається нас вбити?
Таке життя. Клон Морті, нам треба тікати. Не переживай, все з нами буде добре. Просто прикривай нас. Лизніть мій клітор, га! О, добре, клон Морті, ми тепер в безпеці, але ми не повернемося за тобою. Ти можеш знищувати війська Космічної Федерації скільки хочеш, я скажу тобі тільки дякую. Так, про що я? А, коротше, клон, у тебе вихід з цієї ситуації тільки один, і він тобі не сподобається. Як я сказав, вихід тільки один, клон Морті.
Що відбувається? Ти коли-небудь замислювався про повну абсурдність свого життя? Ти піаришся і вмираєш. Очевидно, з дикою безглуздістю.
Зімкнути тобі прощальну музику, клон Морті.
Ти взагалі замислювався над тим, що те, що ти робиш, по суті, безглуздо? Я маю на увазі тут. Ти буквально приносиш себе в жертву заради будь-якого завдання. Ти навіть не ставиш під сумнів їхню потрібність. Вирубаєшся ти як справжній воїн, як їх там називають на нашій землі, здається, українці.
Слухай, клон, дякую за службу. Ти крутий.
Що ти, друже, засумував? Це ж не справжнє життя, ти у VR. Після смерті завжди зможеш переродитись. Зніми шолом і піди подихай свіжим повітрям. А на цьому все, друзі. Дякую за перегляд. Якщо я викликав у вас хоч трошки легку посмішку, то це вже досягнення для мене. Хочу подякувати другану Джек Джек за допомогу в перекладі і написанні сценарію. Маю надію, що в майбутньому відосі ще й з'являться його войси. Як завжди, прохання, залиште вподобайку і підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Ну і пишіть, звісно, пишіть. Будь ласка, мені так самотньо. Ну і якщо без жартів, то не забувайте, друзі, що в нас в країні йде війна. Постарайтесь кожного дня зробити щось корисне для нашої армії. Підтримайте її хоча б яскравим дублоном, і це обов'язково пришвидшить нашу перемогу. До нових зустрічей, дружбольоти! Все буде Україна!